Друзі, привіт! Ми продовжуємо розповідати все, що відбувається на агропросторі Corteva. Липень виявився дійсно спекотним. Та чи позначиться це на майбутньому врожаї кукурудзи та соняшнику, які зараз перебувають у фазі цвітіння? Давайте дізнаємось у експертів Corteva. Володимире, радий вас вітати.
Вітаю!
Розкажіть більше про критичні фази розвитку кукурудзи та як фермери можуть допомогти культурі краще пережити ці фази.
Звичайно, кукурудза протягом свого вегетаційного циклу проходить декілька критичних етапів або фаз. І саме зараз ми можемо спостерігати один з них, а саме цвітіння. Під час цвітіння відбувається запилення та запліднення яйцеклітин, або, іншими словами, формуються зерна в нашому качані. Під час цього періоду кукурудза особливо чутлива до нестачі вологи. Через те, що і нитки шовку, і зерна пилку складаються на сімдесят-дев'яносто відсотків із цієї вологи. Якщо в цей період спостерігається нестача вологи, то може відбутися розсинхронізація виходу ниток шовку та початку пиління, що негативно вплине на майбутній урожай. Якщо кукурудза вирощується на зрошенні, то вона не повинна відчувати нестачі вологи за два тижні до цвітіння, під час цвітіння і два тижні після цвітіння. Якщо зрошувати кукурудзу немає змоги, то залишається сподіватися, що будуть природні опади, як це і відбулося у нас на агропросторі.
Володимире, я знаю, що через дефіцит вологи може відбуватися недостатній налив зерна та, як наслідок, виникати абортація зерен у качані. Е, наскільки розповсюджена ця проблема та як ми можемо їй зарадити?
Дійсно, ефективне запилення іще не гарантує високого урожаю, адже якщо ми будемо спостерігати нестачу вологи через десять-чотирнадцять днів після запилення, то кукурудза може пожертвувати найслабшими своїми зернами, які зазвичай розташовані на верхівці качана, для того, щоб мати змогу повністю ефективно налити решту зерен. Якщо ж нестача вологи буде спостерігатися після чотирнадцяти днів після запилення, то абортація уже не відбудеться, але можемо мати такий негативний момент, як низька натура зерна, що також негативно впливає на майбутній урожай.
Володимире, ще такий момент. Поставте нарешті крапку у питанні. Пасинкування кукурудзи – це однозначне зло? Чи все ж таки є позитивні сторони цього процесу?
Дійсно, про пасинкування існує безліч думок. В цьому питанні головне пам'ятати, що кукурудза, як і пшениця, це злакова культура. Отже, утворення пасинків або кущення, притаманне і кукурудзі, і пшениці. Проводилося дуже багато дослідів, у яких асиміляти, позначені маркерами, вводили у пасинки і потім спостерігали їх рух рослиною. Врешті-решт, всі асиміляти закінчували у стеблі основної рослини і в качані основної рослини. Тобто пасинки, якщо вони не мають власних качанів, допомагають наливати качан основної рослини. Переконатися в цьому можна і більш легким польовим наочним методом. Якщо ми візьмемо дві рослини, одна з яких буде мати пасинки, інша буде без пасинків. Десь на фазі молочної стиглості ми видалимо всі листя з основної рослини на обох рослинах і будемо спостерігати, як вони розвиваються. Врешті-решт, рослина, в якої був пасинок, нальє свій качан і зерно досягне фізіологічної стиглості. Рослина, яка не мала пасинку, без листя, припинить своє функціонування і зерно не нальється. Отже, пасинки допомагають наливати качан основної рослини. Якщо вас зацікавив процес вирощування кукурудзи, відвідайте наш агропростір, де ми в деталях розповімо вам всі процеси росту і розвитку кукурудзи та як зробити все максимально ефективно для того, щоб отримати задоволення від вирощування цієї культури.
Друзі, хто зараз вирощує кукурудзу, діліться своїм досвідом в коментарях. Як почуваються ваші посіви та з якими проблемами ви вже стикалися? Юрію, добрий день.
Радий бачити.
Довкола така краса, що очей неможливо відвести. Розкажіть, що відбувається із соняшником у цей період?
Наразі соняшник перейшов в найбільш важливу свою фазу, тобто в репродуктивну, коли він вже формує урожай насіння. На, зараз ми знаходимося на ранньому посіві і бачимо, що вже йде активно цвітіння соняшника, тому тут така краса. Це дуже чутлива фаза для соняшника, тому що певні чинники будуть впливати на те, що ми отримаємо по фіналу. І якщо на початку, коли ми з вами зустрічалися, це був перший чинник врожаю, тобто скільки рослин ми маємо на полі, то зараз закладається, скільки е, повних нормальних запилених насінин буде в, в кошику. Е, на цьому ранньому посіві ми бачимо, що йде вже основна репродуктивна стадія, це ер п'ять. ер п'ять ще мають підстадії. Соняшник зацвітає по колу, три е, кола кожен день. Цвітіння відбувається десь на протязі десяти-дванадцяти днів, і він поступово до центру звужується, кожен день зацвітає частина кол. Ми бачимо, що тут уже запилення відбулося, а тут ще запилення йде. Тому це дуже важлива і чутлива фаза для соняшнику, тому що він Скільки запилиться насінин, стільки і буде у нас врожаю відповідно для переробки на олію. Суцвіття соняшника – це складне суцвіття, і кожна ця насінинка – це насправді квітка. Язичкові квітки – це теж кожна квітка. Це не одна квітка, яку ми можемо просто бачити. Це суцвіття. Тому кожна ця квіточка має запилитися для того, щоб дати нашим фермерам наступний врожай. І це дуже важливо, тому що в цей час важливо захистити соняшник від шкідників, від хвороб, які саме в цей час заходять в соняшник і є найбільш шкодочинними поступово, що буде зменшувати врожай.
А от як зрозуміти, що запилення відбувається ефективно? І як впливають на цей процес зовнішні фактори, як, наприклад, спека або дощ, як сьогодні?
Е, дивіться, дійсно, ми бачимо по суцвіттю, да, наскільки йде, відбувається запилення і чи воно йде ефективно чи ні. Е, ми бачимо, що основні круги, там, де вони несуть найбільше насіння, вже нормально запилилися і пилок продовжує виділятись. Тобто запилення відбувається наразі досить гарно. Погодні умови зараз, як на мене, оптимальні, тому що, як ви спитали, да, спека є досить важливим фактором, який може суттєво знизити врожай. Чому? Тому що ну, ефективно для соняшника буде десь двадцять чотири двадцять сім градусів для того, щоб він міг нормально запилюватись. При дуже суттєвому зростанні температур буде вплив на комах-запильників в першу чергу, тому що соняшник, він ентомофільна культура, яка запилюється комахами, в першу чергу бджолою. Вдень це робить бджола, і бджола при підвищенні температур вище тридцяти градусів просто не може ефективно працювати. Відповідно, якщо своєчасно не відбудеться запилення зовнішніх шарів, вона не працює, квітки просто не будуть, не сформують насінину. Тому жара, спека, жара – досить суттєвий фактор впливу. Дощ. Такий, як сьогодні, це нормальний дощ для соняшника, він е- використовує вологу, це не є проблемою. Але холодні затяжні погодні умови також несприятливо впливають на нього, тому що, знову ж, бджола важко літає в ці моменти, а по-друге, важкі дощі можуть змивати оцей пилок, і, відповідно, не відбувається запилення, збиває пилок, заплескує квітку і не відбувається запилення, можуть утворюватись незапилені квітки, тобто не буде незапилене насіння. І великі е, посушливі умови потім або жара можуть призвести до того, що буде відбуватися абортація насіння, а ще в найгірший період, але це вже соняшник його пройшов, коли спека починається на початку цвітіння, може відбуватись так званий запал прилисників або відмирання прилисників. Е, якщо це в більш пізніх фазах, все одно ми отримаємо врожай, якщо в дуже ранніх фазах, ми можемо втратити все геть. Зараз так відбувається, на жаль, на сході, на півдні країни, де температури екстремально важкі.
Юрію, а що фермер може зробити задля збереження цього гарного врожаю?
Е, дивіться, цвітіння відбувається само по собі, е, туди впливати не треба, але в цей час в соняшник заходить більша частина листостеблових хвороб. І фермер в цей час, приблизно трошки, мабуть, раніше навіть, може захистити, використати фунгіцидний захист для того, щоб не пішли, в першу чергу, такі хвороби, як склеротинія, яка вже в пізні фази може уразити кошик. Щоб не було, раз ми бачимо дощі, щоб не було формування кошикових гнилей, то використання системних фунгіцидів буде більш ефективно в цій фазі. Також треба в цей час спостерігати за появою листогризучих шкідників і в разі їх появи використовувати інсектицидний захист, тому що вони мало того, що пошкодять листову поверхню і зменшать фотосинтетичну можливість соняшника, але потім вони йдуть в кошик зимувати, пошкоджуючи кошик і відкриваючи ворота для інфекцій. Оце дві речі, які фермер може в цей час зробити для соняшника, для того, щоб захистити гарний врожай, який тут закладається.
Ми дякуємо нашим експертам за інформацію та усі корисні поради. Обирайте тих, хто знається на своїй справі, та залишайтеся з нами.
Скоро ми будемо ще сіяти озимий ріпак і розповімо вам багато цікавого.
Нагадуємо, ще є час, щоб приїхати до нас. Звертайтеся за інформацією до торгових представників і до зустрічі!
Чекаємо вас на агропросторі.